Без викладачів може навіть веселіше.
десять гривень.
У студента це фантастика.
Все гарного дня.
Дякую велике за фільми.
Тримайся.
Да?
Доброго дня. О, я пішов. Їздили Києвом, шукаючи, де б нас записали до чого-небудь, де можна отримати зброю і доєднатися до таких самих людей, як ми самі. Скрізь, де ми були, були величезні черги, це правда, в Києві. Якщо нас впізнавали, то ображалися на те, що, мовляв, а, ну зрозуміло, приїхали артисти, зараз без черги отримають. Парні, ставайте туди. Байдуже, ну байдуже в тому високому сенсі, коли приїжджає капелан військовий, чи греко-католик він, чи православний, чи приїжджає імам. Всі творять молитву. На війні немає атеїстів, це точно. І це теж певний такий маркер того, наскільки ти, наскільки люди для себе відокремлюють, що є головним, а що другорядним.
Дякую.
Дякую.